Фестиваль м'яса знову в Сільпо. І окрім цього, зараз підійду, покажу, дуже багато людей купує це м'ясо, стоїть черга. Є свинячий стейк. Ось бачите, вони замаринували м'ясо і також на нього зробили акції. Невеличкі знижки: в маринаді стейк 25 гривень, курячі крила 11,90, стейк з ошийка 31,90 і з битка 31,40. Шашлик ось такий, прямо отак запакований в відерці, охолоджений, 19,90, аж 28% знижка. А гляньте, як стейки ці виглядають дуже файно.
Да. Оцей і оцей.
Оцей свинячий окіс з кісткою 15,90, свиняча лопатка за 15,90. Можна я трішки прийду, дякую вам. 17,40 грудинка коштує, 16% знижка. Свиняча корейка 14,90, файна ціна. І 14,90 ошийок з кісткою та шкірою. До речі, це дійсно гарні ціни по 14,90. Я давно таких цін не бачила на м'ясо. Люди.